А ви знали, що свою славу кримські курорти здобули ще в античний період, а вже в ханський були дуже популярні. Вони славилися цілим комплексом оздоровчих процедур. Одним із відомих та популярних курортів з кінця XVI століття стають гарячі джерела біля міста Старий Крим. Щороку з весни до липня сюди приїжджали з усіх куточків Кримського ханства і приймали гарячі ванни з цілющими травами. Це джерело позбавляло людей від шкірних хвороб, і про це свідчить домініканський чернець Дортелі Дасколі, який відвідав Крим у XVII столітті. Важливим джерелом здоров'я у Кримському ханстві було грязелікування. У період пізнього середньовіччя в Західному Криму поряд з містом Кезлев, сучасна Євпаторія, на березі Солоного озера знаходилося кримськотатарське село Тузли, від кримськотатарського слова «міцний солоний розчин». З 17 століття село стало популярним як грязелікарня. Грязелікуванням займалося мусульманське духовенство. У Тузли знаходилося Солоне озеро, а цілющі властивості мулу на дні його здавна були відомі місцевим жителям. Незабаром село отримує назву Сах, що означає здоров'я. А ще раніше влаштують справжню сезонну лікарню, скромну за розмірами, але з усім необхідним обладнанням, із підвозом хворих та навісами. Працювали ці лікарні з 20 липня по 1 вересня. Методика користування місцевими грязями була розроблена кримськотатарськими лікарями. Очевидно, на основі досвіду настільки тривалого та перевіреного, що його можна було вважати цілком науковим. Послугами грязелікарні нерідко користувалися члени ханської родини та аристократія. Мінеральні води численних цілющих джерел півострова мали велику популярність серед жителів Кримського ханства. Одне з таких джерел – Савлук-Су, з кримськотатарського перекладається як «вода здоров'я», знаходилося біля джерела річки Альми. З 1 липня сюди приїжджали ті, хто страждав на захворювання нирок, печінки та шлунка. А ще помітили, що джерело сприяє зміцненню кісток. Не менш відвідуваним було інше цілюще джерело – Чокрак Саглыксу, або джерело здоров'я в кримськотатарському селі Топлу поблизу Судака. Його температура цілий рік незмінно дорівнювала плюс 15 градусів. Усі курорти були доступні різним категоріям населення, незалежно від статусу.
Але після 1783 року славу ханських курортів присвоїла собі країна-окупант Росія, повністю змінивши їх назву та історію.